Слава Україні! 25 березня на календарі і розпочинається 761-ша доба нашої боротьби за свободу та незалежність. Наслідки ракетної атаки Російської Федерації на Україну, а також у Хмельницькому на 5 днів відключать газопостачання. Далі, друзі, в ефірі 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Ну що ж, у ніч на 25 березня росіяни атакували Одеську та Миколаївську області ударними БПЛА та протирадіолокаційною ракетою. Поцілили в енергетичні об'єкти та житловий будинок. 11 людей, на жаль, поранено. В Одесі під час нічної атаки армії Російської Федерації було пошкоджено один із високовольтних енергооб'єктів «Укренерго». Через це без світла залишилися жителі Пересипського району міста. Енергетикам вже вдалося відновити електропостачання для об'єктів критичної інфраструктури. Однак ситуація залишається складною. В Одесі та Одеському районі застосовуються екстрені відключення. Щоб зменшити навантаження на мережу, сьогодні в місті не працюватиме електротранспорт, також обмежено споживання промисловості. На Миколаївщині уламки збитого шахеда впали на територію приватного сектору та спричинили займання житлового будинку та двох легкових автомобілів. Пожежа була оперативно ліквідована, поранень зазнали 11 людей, повідомив голова ОВА Кім. Також пошкоджено приватні будинки поруч. Окрім того, один з дронів влучив в енергетичний об'єкт. Там спалахнула пожежа, її вже ліквідували, повідомили Сили оборони Півдня. Минулося без постраждалих. Сили ППО вночі збили 8 з 9 шахедів у межах Миколаївської та Одеської областей. А Росію знову атакували невідомі дрони. У Ростовській області вночі сталася пожежа на трансформаторній підстанції Новочеркаської електростанції. Як пишуть російські телеграм-канали з посиланням на очевидців, її атакували безпілотники. В результаті 10 влучень виведено з ладу два енергоблоки. Місцева влада дезінформувала населення, назвавши удари дронів незначним спалахом. 23 березня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку загинув молодший сержант Отінов Максим Леонідович, повідомили у Волочиській міській раді. Максим народився 90-го року в місті Волочиськ. З початку повномасштабної російської агресії, не вагаючись, став на захист батьківщини. Він був хоробрим та відважним воїном, завжди готовим прийти на допомогу своїм побратимам, йдеться в повідомленні громади. Вічна слава і пам'ять герою.
П'ять пожеж ліквідували фахівці Головного управління ДСНС у Хмельницькій області протягом минулої доби. Тричі вогнеборців Хмельниччини викликали на ліквідацію займань господарчих споруд житлового сектору. Палало в селах Суслівці та Нижня Хмельницького району та в місті Полони Шепетівського району, де, за попередньою інформацією, пожежа виникла через коротке замикання електромережі, повідомили надзвичайники. Цього ж дня виникли пожежі житлового будинку та сухої рослинності на відкритій території у місті Волочиськ Хмельницького району та у селі Велика Ведмедівка Шепетівського району. У всіх випадках обійшлося без жертв та травмувань. Сьогодні, 25 березня, у Хмельницькому енергетики запланували незначний обсяг робіт на електромережах в обласному центрі. Однак аварійні відключення світла протягом дня можливі у деяких мікрорайонах міста, оскільки стан електромереж все ще залишається нестабільним. Знеструмлення також заплановані у селах Хмельницького району, які обслуговує Хмельницький РЕМ. За інформацією Хмельницького обленерго, світла може не бути з 9 до 17 години. Також з 25 по 29 березня Хмельницьке управління експлуатації Хмельницької філії газмережі проведе монтаж роботи та перевірить на щільність внутрішньобудинкову систему газопроводів. У зв'язку з цим на деяких вулицях міста буде відсутнє газопостачання. Точні адреси будинків, де буде відсутнє електро- та газопостачання, ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Ну і наостанок приємні новини. Лелека-блогер Грицько повернувся з теплих країв до рідної Полтавщини. Саме з гнізда Грицька минулого року запустили цілодобовий стрім. Лелекою, як і трансляцією, опікуються науковці Національного природного парку Пирятинський. А буквально вчора до Грицька повернулася його пара Одарка. Приємного вам перегляду за живою природою України. Ми ж бажаємо вам якомога більше добрих новин. Дякуємо нашим захисникам за цей ранок. Підтримуємо Збройні Сили України словом, ділом та донатом. Тихого, мирного і переможного дня. До зустрічі в ефірі.